Галина Вдовиченко. Метелики перетворюються. Які ж вони гарні! Маруся спостерігала за тим, як пурхають метелики, і намагалася їх порахувати. 3, 4, 5. А що з цим сталося? Він навіть не ворухнувся від обережного доторку. Мамо, зроби щось, ти ж чарівниця, хай він знову літає. Це неможливо, сказала мама. Метелики не оживають, вони перетворюються. Така їхня природа. Ти ж знаєш, звідки вони беруться. Гусінь стає лялечкою, лялечка метеликом. А метелик часом й одразу і дізнаєшся, на що він перекинувся. Погляньмо на свої кіски. Ось воно що, як дівчинка сама не здогадалася. Улюблені шпильки-метелики до волосся. Сьогодні Маруся відвідує в лікарню свою бабусю, якій треба підремонтувати серце. Бабуся її обійняла однією рукою, бо на іншій трималися якісь крихітні крильця. «Що це?» – запитала дівчинка. «Метелик», – пояснила бабуся, – «медичний метелик. Через нього мені вводять ліки, щоб зайвий раз не травмувати судини». Після лікарні Маруся з мамою рушили до бібліотеки, і дівчинка на вулиці уважно розглядалася довкола, намагаючись побачити метеликів. Ні, це не звичайна собі бібліотека, це волонтерський центр. Сюди Маруся з мамою приходять плести маскувальні сітки. Щоразу немов у вулик потрапляють. Цього разу поруч працювала жінка, на зап'ястку якої миготіло тату, комашка з крильцями. Жінка перехопила погляд дівчинки. «Це мені на згадку», – пояснила. «Я вже ніколи не буду такою, як до війни. Це метелик – символ перетворення, символ відродження». «От сюди метелика треба», – раз у раз вигукував хтось. Діти навипередки вихоплювали з коробки короткі стрічки, вив'язували маленькі бантики. У дітей це добре виходило. Метелики з камуфляжу сідали на захисні сітки. Вдома Маруся почула, як мама розмовляє з татом по телефону. Які ще метелики в животі? Про що вони говорять? Мамо, що ти казала татові? Мама обійняла дівчинку. Сказала, що люблю його і дуже скучила.
Тато теж має кілька метеликів. Це зараз він у військовому однострої, а раніше, святково убраний, виходив на сцену до глядачів. У маминій мобілці багато таких фото, а татові концертні краватки чекають на нього у шухляді. Дівчинка дістала папір, олівці і замислилась. Метелики не зникають, вони перетворюються на турботу, захист, пам'ять, любов і надію. Маруся склала аркуш удвоє, наче метелик стулив паперові крильця. А тоді знову розгорнула і взяла до рук фломастери. Дорогий тату, повертайся чим швидше додому. Ми тебе дуже чекаємо. Кінець.